Добрий день, дорогі друзі! Хочу вам показати двері, які вироблені були у 2013 році. Рядом двері стоять, які вироблені в 2023 році. Ось змінився тільки колір. От, все як було, так і є. Двері відкриваються, закриваються, нічого їх ніде не перекосило, нічого не. Смола, хто каже там, що смола тече, там все, нічого тут не тече. Це лиштву ми трошечки обновили в цьому році, а двері були зроблені давно. А тут і двері, і лиштва зроблена недавно. Ось таке відео.